Надзвичайних подій, внаслідок яких травмовано тридцять вісім людей і чотири людини загинуло. Значить, двадцять одна пожежа.
Віктор Миколайович, давай од-, од-, одна подія, яка, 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 яка мене, будемо так, більше всього хвилює, це смерть на комунальному підприємстві «Водоканал».
Значить, серед знакових, значить, серед таких, знаєте, показових і знакових, це смерть двох людей, двох жінок шістдесят третього і сімдесят третього року народження на комунальному підприємстві «Полтававодоканал». Значить, ці жінки виконували роботи по очистці, ну, певних там технологічного обладнання на очисному колекторі. Засоби захисту вони при собі мали, засоби захисту у них були, але під час виконання цих робіт вони їх не використовували. Разом з тим, значить, під час попереднього розслідування з'ясувалося, що інструктаж з ними не проводився перед цими роботами. Хоча люди там давно працювали, все це знали. Внаслідок виконання цих робіт отруїлися, зразу втратили свідомість сірководнем, ну і внаслідок потім подальшого, так сказати, впливу цієї речовини загинули на місці. Тому е, хочу зазначити, що травматизм і гибель, загибель людей на, під час виконання трудових обов'язків у нас по області, е, ну, зріс десь на сорок п'ять відсотків. І звертаюся до всіх провести відповідну роботу необхідно з керівниками підприємств будь-якої форми власності, щоб якось цю статистику треба її зрушити в позитивний бік. Це якщо дуже коротко.
Це, знаєте, Віктор Миколайович, це, це наша авось, чи там російський авось, чи наш авось. Знаєте, нехтування сьогодні засобами безпеки, ну, це шкода собі особисто. І са-, саме страшне, що не каже Віктор Миколайович, одна із загиблих жінок саме безпосередньо відповідала за техніку без-, безпеки на цьому виробництві. Та, яка повинна інструктувати, роз'яснювати, сама не користувалася заходами безпеки. Я хотів би, щоб ми все ж таки, ви знаєте, кожен раз ставили акцент про те, що безпека життя саме в руках особисто нас. І принцип авось інколи не проходить. І це проблема до всіх керівників, правильно сказав Віктор Миколайович, незалежності від форми власності. Особливо на таких підприємствах, які мають, е, такі шкідливі виробництва. Тому, Віктор Миколайович, давайте розробимо такий графік. Е, до голів адміністрації я теж звертаюся. Повний Моніторинг зробити по підприємствах, які на вашій території, які мають ознаки небезпечних, небезпечного виробництва, потрібно таку роботу профілактично проводити. І вона повинна бути постійна. І саме моніторинг і <clears throat> перевірка цього напрямку точно дасть результати щодо протидії таких неприємних випадків. Я вас дуже прошу долучитися абсолютно всіх, тому що це сигнал. Але заплатили ми за цей сигнал дуже дорого, життям двох жінок. Юрій Михайлович, все, давайте, будь ласка.
Ще одне питання. Е, Ну, воно так, за збігом обставин. Е, У нас на території області з сьогоднішнього дня починається перевірка Державної служби надзвичайних ситуацій консультаційних пунктів по навчанню населення, діям у надзвичайних ситуацій, ну, в тому числі і в таких випадках, в тому числі. Тому я в першу чергу звертаюся до голів райдержадміністрації. Графік цієї перевірки ми надсилали. Шановне товариство, будь ласка, уважно до цього поставтеся. З сьогоднішнього дня, три дня наступні, буде Осипенко Сергій Іванович, такий представник Д С Н С, буде перевіряти ці консультаційні пункти. Дякую.
Ще